Ну от президент України теж ж до виборів не був таким, яким він є зараз. Правда? Хоча мотивувати можна все, що завгодно, коли от йому закидають, наприклад, ви дивіться, там, ви ж говорили, там, державні дачі, що ви не те, що туди не поселитесь, ви їх взагалі там під дітей. А він каже, ну дивіться, тут, он, бачите, замах був, да? А мені треба так, щоб ще й охорона десь в будинку була.
Нема де спати охороні.
Да, все. І тому я вимушений, вимушений, да.
А гуманіст?
Я одного теж знаю, каже, е, думав, думав, куди поїхати. Поїхав, каже, на Гаваї. Не хотілося, але був вимушений поїхати на Мауї, розумієте? Ну це такий президент у нас вимушений був просто поїхати, розумієте?
Ну, ви дуже добре сказали,
Не хотів, не хотів, що ж, да, не хотіла людина, але вимушена була поїхати на державну дачу.
що оточення грає короля.
Оточення грає короля.
Ну і, власне, в залежності від того, як у нас був шеф е, Офісу президента Андрій один і шеф Офісу президента Андрій два, ми побачили двох різних президентів.
Це так, це так.
А людина та сама.
Один, людина та сама.
Правда? Це як от чоловік – це голова, жінка – це шия. Коли поверне, туди дивиться голова. То саме з керівником Офісу. Один раз дивилися в одну сторону, а інший раз дивимося в іншу сторону.
М.
Тому нам кажуть, що в Америці, хто б не був президентом, навіть коли прийшов несистемний Трамп, то інституції працювали там майже так само. Була турбулентність.
Ну там і Сенат, і Конгрес, ви праві, абсолютно.
Так, так.
Тобто так президент не може прийти і сказати, так я хочу.
Там є важелі, там є якась...
Там є важелі, стримування противаг. Правильно, правильно.
Абсолютно. А тут, коли одна людина приймає рішення, з одного боку, це дуже класно. Не треба там писати на деревню дідушки, чекати тридцять днів на відповідь.
Ну, бачите, ми ж вже побачили, як ер ен бе о теж ніби на деревню дедушки писати не треба, але виходить так, що...
А потім сто фірм неправильно записали.
А, да, сто, сто вісім, по-моєму.
Ну, правда ж?
Помилилися. Тобто, як можна так помилитися, це треба дум... це дуже треба піднапружитись, правда, щоб так помилитися. Це що за помилка така?
Ну, це ж колись був такий анекдот ще про українську міліцію, каже, що означає піднята палка регулювальщика, що відкрита каса. І коли всі ці, вибачте мені, <laughs> власники фірм побачили, що зараз їх можуть внести правильно до, до реєстру, то вони пішли і, ну, я так розумію, дали якісь аргументи для того, щоб помилилися.
Mm. Mm-hmm. Ну, одним словом, зробили, да, от аргументи, да, красиво. Е,